Неділя, двадцять восьме липня. День буде доволі спекотний в усіх регіонах. Температурний максимум – це плюс тридцять п'ять градусів. Короткочасні грозові дощі синоптики прогнозують у п'яти областях. Північ. У Чернігівській і Сумській областях в світлі години доби від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, в темні плюс вісімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Житомирській області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде від тридцяти до тридцяти двох градусів вище за нуль, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В усіх областях північного регіону мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Запоріжжі, Миколаївщині і Херсонщині, а також в Криму синоптики прогнозують від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів спеки в світлі години, плюс двадцять два, плюс двадцять в темні. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Хмельниччині і Тернопільщині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Львівщині і у Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Короткочасні грозові дощі варто чекати на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Луганщині в світлі години доби плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, в темні від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. В Донецькій області в денний час від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу вище нуля. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральний регіон України, на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У Вінницькій області в світлі години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів жари, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Полтавщині і Черкащині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять восьмого липня магнітосфера нашої планети буде ледь збурена, сила магнітної активності три бали, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!